Бог створив всю вселенну, весь всесвіт за шість днів. Сьомий день Господь війшов в покій Божий. В кожного з нас Господь заложив цей біоритм, що людина може шість днів працювати, сьомий день їй потрібно відпочивати. І четверта заповідь гласить, що шість днів працюй, а сьомий день віддай Господу Богу. Тому були такі атеїсти-безбожники, які хотіли знищити, зруйнувати християн, і вони забирали неділю в людей. Тобто вводили чотириденку, п'ятиденку, десятиденку. І люди просто фізично не могли працювати, тому що був порушений цей біоритм. Те, що Господь заклав в кожного з нас, воно працює чітко. Тому на сьогоднішній день ходять спори. А чи е, субота є, ну, Божим днем, а чи неділя? Насправді в покої Божому ми повинні перебувати щоденно. Справжні християни, вони перебувають в Слові Божому, в откровеннях, в молитвах щодня.